Алло, это по поводу мопеда звонят. Будешь забирать?
Якого мопеда?
Honda Dio.
Чекайте, чекайте. Honda Dio, а де він зараз є?
Ну, він у мене той мопед, я сам таксист.
А звідки він у вас взявся?
Не поняв.
А звідки він у вас взявся, цей мопед?
Ну, мені хлопці його заклали в залог, ви зараз де є?
Я зараз дома.
Да-да?
Я зараз дома.
Дома то де?
Ну, то яка різниця? Зараз взагалі-то я буду виходити з дому, бо я йду в футбол грати.
Ну, та я не знаю, хочете зараз забрати його?
Зараз мені не виходить, але що він вас робить?
Ну, та я що роблю, хлопці, які вас вкрали, видно, мені його заклали в залог.
А хто вам заклав його в залог? Ви щось хочете зараз за нього отримати?
Так.
А що ви хочете за нього отримати?
Та я не знаю, скільки ви дасте.
Причому тут скільки ви дасте? А хто вам його дав в залог?
100 доларів дасте?
Що-що?
100 доларів дасте?
100 доларів? За що? За те, що в мене його вкрали?
Ну, ви нічого за нього не даєте, да?
Давайте я до вас пізніше передзвоню, бо я зараз спішу на футбол. Футбол йду грати.
Ні, ну кажіть, чи ви забираєте, чи ні?
Я його заберу.
Коли, після футболу?
Так, я після футболу вам подзвоню.
Давайте, але щоб сьогодні ви забрали його.
Добре.
Так.
Алло. Я на рахунок мопеда дзвоню.
Ну?
Ну, дивіться, яка ситуація. Я готовий його забрати, тільки в мене наразі зараз є 1200 гривень. Зараз я працюю на шахті, в мене просто на даний час більше немає.
Де ви зараз є?
Ну, я зараз вийшов з цього, як його, спортзалу. Я можу підійти. Скажіть, куди підійти?
Так, який там є нічний супермаркет?
Прошу?
Який є нічний супермаркет?
Нічний що?
Нічний супермаркет який є?
А нічний супермаркет? У нас нема нічних супермаркетів.
Який західний нічний, то точно, да?
Ну, Барвінок може, чи що?
Давайте біля Барвінка. Давайте.
Біля якого Барвінка?
До якого вам ближче?
Мені ближче центр.
А де там, на якій вулиці?
Яка то вулиця? Ні, може я краще зараз сяду на маршрутку і поїду на Нову Шахтарську, типу, по Йовасюка.
Там є Барвінок, так?
Так.
Ну я знаю, де то. Ну давайте там, давайте там.
Через скільки часу бути?
Чекайте, чекайте. Чекайте. Ну там навіть раніше, ніж за півгодини буде. Ви мені даєте слово, що там буде все нормально?
Рані? Так.
Дивіться, ви мені даєте слово, що людина, яка буде вам віддавати, що до неї не буде претензій?
Ага, то не ви будете, так?
Ні.
Ага. Добре, добре.
Ви даєте слово, що до тої людини претензій не буде.
Добре, я зрозумів.
Все, давайте, то буде постороння людина. Через півгодини рівно біля входу в Барвінок наберете мене.
Добре.
Давайте. Тисяча скільки?
1200.
Давайте.
Угу.
Алло.
Так.
5 хвилин, я зараз вас набираю, 5 хвилин.
Добре.
Ну 5, ну я не знаю, 10, так, от, тільки взяли той мопед. Зараз я буду в цьому районі, я сразу вам скажу. До 10 хвилин максимум. Чуєте?
Добре, я чекаю тут.
Давайте, давайте вас наберу.
Ну, біля Барвінка стою.
Біля самого входу.
Так.
В чому ви вдіті?
Я, ну, синя курточка, зі мною ще червона сумка спортивна.
Синя курточка, червона спортивна сумка, да?
Так.
Давайте стійте біля входу, я вас наберу.
Добре.
Давайте. Алло, так, заходь в Барвінок.
І Барвінок зараз зачинений вже.
Алло.
Я слухаю, Барвінок зараз зачинений вже. Поки я стояв, його вже закрили.
Давай, давай, іди тоді до другого супермаркета, до того, щоб людне місце, щоб було, щоб людина не переживала. Які там є такі, що працюють?
Тут не місце, я не... А от
Ну, які є, що працює?
скажіть мені, куди піти.
Я не знаю, які там є, що працює.
І там є, ВОПАК є.
Давайте біля ГОПАКа. Я йому зараз скажу біля ГОПАКа.
Добре, я там буду десь за хвилин 15.
Давайте, давайте, так, давайте.
Ага.
Ну, і вона сказала карточки, щоб зайти, треба карточки провести.
Ну, карточкою провести. Але ж мене нема карточки Приватбанківської.
Підійдіть в будь-якому У кожного є карточка.
І що, мені прийдеться з його карточки знімати гроші? Ви розумієте, про що ви говорите? Ви зараз хочете, щоб я скинув гроші вам на карточку чи на мобільний телефон, правильно? А
Карточкою провести по дверям, любу.
тепер скажіть мені, будь ласка, я все зрозумів. Ви хочете, щоб я вам або на мобільний телефон поповнив, або поповнив карточку. Ви мені кажете рахунок, так?
Так.
Так, а тепер за що я маю поповняти? Я що, бачу свій мопед?
Ну, ви побачите, не переживайте.
Ну, от я хочу переконатися в тому, що він є, і тоді я даю.
Ні, там знаєте, ви дядько здоровий, ви заберете і все.
Ви мене бачили взагалі-то?
Ні, я говорю, ви заберете у дівчини і все.
Ага. Ви мені взагалі-то не говорили, що це дівчина має бути. Ви мені говорили, що там іде не дівчина. Алло.
Да. Підійдіть туди, там, де карточку треба по дверям провести.
По яким дверям?
Ну, там, де вам показали, що треба карточку провести. Зараз когось попросите карточку, просто проведе він карточку, відкриє двері.
Там треба спеціальну якусь карточку. Які двері?
Любу карточку Приватбанківську, любу. От там, де вам показали, що є. Любого попросити і все, я так само раз просив людей.
Там, де та карточка проводиться, там взагалі там нема того апарата.
Не поняв.
Там, де карточка проводиться, банк зовсім інакший, не Приватбанк.
За які?
Якийсь Юні Кредит Банк.
Угу. Ну, питайтеся, може, в когось є карта. Ну, любою карточкою проводиш і двері відкривають. Любою.
Ну і що з того, що двері відчиняться?
Ну, що ви йдете туди зараз? Зараз будете забирати. Зараз заберете, переживайте, я людина порядку. Я якщо щось роблю, то до кінця.
Якщо ви щось зробите, то до кінця?
Так.
Ну, а чому ви не хочете мені показати мопеда?
Слухайте, то зараз заберете. Давайте, підійшли туди до дверей.
Відкрили?
Ні.
А у вас є люба якась карточка?
В мене немає карточки.
Може, хтось буде зараз йти спитаєтеся, є люба карточка провести по нулям?
Ну, ви зрозумієте, як я в людини буду питати за карточку. Ну, цікаво.
Ну так, нормально, скажіть, немає якоїсь карточки, щоб провести, відкрити, зайти. Любу.
Ви не хочете в руки взагалі взяти ці гроші? Я вже тут пів міста обійшов, а ви тут ще мною зараз далі маніпулюєте.
Який тут є ще ночний супермаркет? Я тут не знаю більше. Які тут ще є? Вам по дорозі додому.
Мені по дорозі додому нема більше ніяк.
Ну. А які ще є?
А звідки ви є саме?
Алло.
Звідки ви є саме? У мене таке враження складається, що ви навіть не орієнтуєтеся десь в цьому місті.
Я не орієнтуюся в місті, я прекрасно орієнтуюся.
Так.
Біля мене є супермаркет, але він закритий. Я його з вікна бачу, Київ Захід, Україна.
Ага.
Тут нічого немає.
Але він же закритий.
Так. Алло.
Ну, та я чую. Я
А ну зайдіть, спитайте цього охоронця, де можна тут рахунок поповнити.
вже питав, він мені сказав, що є банкомат біля Приватбанку.
Ну.
Ну,
І що, та йдіть туди.
так там банкомат, а не той, як Xbox, як ви кажете.
То типу такі, що поповняти на карточку на Приватбанківську.
Такий, що там гроші знімати. Банкомат такий, що гроші знімати, а не щоб в нього.
А ви спитайте, є карточки поповнення мобільного запечатані.
І що?
Що вони в целофанках були, а ну спитайтеся.
Ну, якщо вони є.
А ну спитайтеся, якщо вони є, по 100 рублів номінал.
Ну і далі, якщо буде, далі.
Ну спитайтеся, тільки щоб вони були запечатані.
Мені зараз знов прийдеться просто навсього вертатися до магазину.
Ну, підійдіть. Я ж вас теж скільки канітелів, пошли, доставили його.
А у вас карточки поповнені є? Немає.
Немає. Немає. Алло.
Алло, а де можна поповнити мобільний?
Немає.
Спитайтеся, де є ще? Алло.
Ну, як де ще? Він же сказав же ж перед тим.
Ні, де мобільний іменно можна поповнити?
Я звідки знаю, я взагалі мобільник поповняв по магазинах. В тих, от, в Київстарському магазині.
Там чувак вилетів, наркоман.
Він то їв, я заказав до Саші.
А ну почекайте зараз. А ночний кіоск, ночний магазин.
Треба, щоб самі.
Тут є рядом.
То ти можеш дай сигарету, а
Там є карточки в ночному магазині.
Нічному, якому нічному магазині, не поняв.
Алло.
У нас нема нічних магазинів.
А ну почекайте. Зараз я спитаюся.
ну чи той малий на телефоні не буде.
Той малий може підняти трубку, да?
А ну так.
Він же мене заграв.
Ти не говори, тому що пацан на ровері тебе пасе.
А я сховався за кущі.
Ти поняв? Пацан на ровері тебе пасе.
Ну-ну.
Теж він може не.
Ні, я до нього чи говорю по телефону.
Стоп, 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 стоп. Дивись, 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 дивись.
Або ще не бажано не підходити, бо, блядь, може ще десь хтось один лазити, блядь.
Тихо. Чи він буде говорити по телефону, чи ні?
Може ще один тип лазити, вон ще два типа якісь.
Сядь в машину, Васька.
Ну, в натурі не маячь, блядь.
Хоп, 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 розвертається. Сядь. Та він там за деревом. Або ні, або просто там крутиться.
Та ні, на нього пасе.
Який там адрес там, де ви стоїте?
Шептицького вроді би.
Як?
Шептицького вроді би. Ну ви ж тут місцевий вроді би, ви ж знаєте, де ВОПАН знаходиться.
Я тут не місцевий, я тут не місцевий.
А звідки ви є, якщо ви не місцевий?
Я говорю, я тут не місцевий. Біля ЗПК я не живу. Який номер ВПК?
Я звідки знаю, тут не пише.
Ну, подивіться, Шептицького який адрес?
Я не знаю, який тут адрес.
Ш, Т, О, зараз почекайте, 5 хвилин зачекайте. Зараз.